Дизель чи бензин? Напевно, кожен задає собі таке питання перед покупкою повітряного мотоблока. Що для кого краще обрати, сьогодні в цьому і розберемось. А що я устав? Ну нічого не сказати. З двигуном нічого не буде. Я не знаю, чи в мене ліцо зараз в пилюки, але зуби чорні, я думаю, <laughs> тому що я землі наївся нормально. Сьогодні для тесту ми взяли два мотоблока: дизельний на 6 кінських сил та бензиновий на 7 кінських сил. Тест буде максимально об'єктивний, так як при фрезеруванні ми будемо використовувати одну й ту саму фрезу на 114 см. Тож перейдемо до тестів. Перше, немало важливе питання – це чи важко їх заводити, що важче, дизель чи бензин. Давайте почнемо з бензину. Ставимо газ на максимум, кнопка в нас ON. Верхня у нас заслонка на себе, сіра. І просто заводимо. Газ на максимум поставили. Заслонку. Газ можна ставити на мінімум, у нас мотоблок не заглохне. Щоб заглушити мотоблок, потім потрібно просто кнопкою нажати на OFF і все. Як ви бачили, мотоблок заводиться абсолютно легко. Тож давайте перейдемо до дизельного та вже підсумуємо, що тут буде. Тут просто ставимо газ на максимум, тут немає ні кнопки, немає ні заслонки. Зажимаю декомпресор. Тут є декомпресор, що це є звичайним для дизелю. Краще впертись ногою в бампер. Прокачуємо систему до самої мертвої точки і заводимо. А зараз тепло, сонечко, мастило прогрілось. До цього завести було плюс-мінус нормально, але все ж таки бензин було легше завести. Бензин заведе навіть дитина. Дизель зимою не факт, що навіть заведе доросла людина. Не сама слабка, ну дизель дуже важко заводиться. Да, 6 лошадок можливо заведе, але якщо вже ми беремо 10-12 лошадиних сил, то вже буде набагато важче завести. То якщо по заводці, в нас 1 бал йде поки до бензинового. Друге, також немало важливе питання, це в нас наскільки різниця в шумі. Якщо ми беремо дизель та бензин, ви самі тільки що чули, як вони працювали, тобто на мінімальному газу я поставив газ в мінімум, я говорив щось, і ви ще й, напевно, за це чули, що я говорив. Якщо ми беремо дизель, ви самі чули, як стукотить двигун, це його нормальна робота, тут не хвилюйтесь за це, абсолютно з двигуном нічого не буде, але він працює, на жаль чи на щастя, я не знаю, він працює дійсно громко.
Та й заводиться поважче. Також поки один бал йде до бензинового. Якщо ми беремо мотоблоки як по розходних, скільки пального вони їдять, скільки мастила, якщо вони використовуються мастило, скільки пального. Дивіться, в годину, якщо ми беремо годину праці, то це десь 1,2 літра, 1,3. Дизельного це літр 0,9 в дизелі. Тобто економічний буде більш як дизель. То знову вже, тобто тут 2 бали, тут 1 бал йде зараз до дизеля, він більш економічний. Мастила, що той, що той заливається в двигун плюс-мінус одинаково, можливо, в дизелі на 100 грам більше, тобто в бензиновому це літр, літр 100, в дизельний це літр 100, літр 200, в залежності, чи там є транспортировочне мастило, але якщо воно є, краще його злити, щоб не було погано вашому двигуну. Наступне, не менш важливе питання – це вага. Всі знають, хто цікавиться мотоблоками, в кого є мотоблоки, що завжди дизель був тяжчим, так воно і є. Але дивіться, кажуть, що чим тяжче мотоблок, тим легше працювати на огороді. Я поки не присуджував би бал дизельному мотоблоку. Ми трішки пізніше ще покопаємо і на тому, і на тому мотоблоці, і тоді вже розділимо між ними бал цей, чи буде дизеля, чи бензина. Наступне питання, в якому потрібно розібратись, це тяговитість. Якщо ви будете працювати тільки на огороді, то вам підійде будь-який із цих мотоблоків. Але якщо ви будете займатися перевезенням або у вас холмиста місцевість, то я б радив би звернути увагу саме на дизельний мотоблок. Тож перейдемо тепер до роботи з цими мотоблоками та вияснимо, який буде краще фрезерувати, чи є різниця. Якщо є, то скажемо правду. Земля в нас чорнозем, вона була оброблена в прошлому році, можливо було ранньою весною. Як бачите, вже є трава і ще й трошки вже натоптали. Давайте заведемо. У нас фреза 114 см. 114 см ці мотоблоки добре тягнуть. Ставимо заслонку, поставили кнопку на он, максимальний газ, заслонка на себе верхня та заводимо.
Як бачите, я ставив невелику глибину, ми не дуже опитні в цьому. Як бачите, пройшли дуже швидко, тут, напевно, метрів 7, можливо, плюс-мінус десь 6-7 метрів, можливо, навіть більше. Фрезерування в нас було на глибині майже, можете на відео подивитися, майже в ніж було. Ось тут вже закінчували, але ось майже в ніж до самих ступиць. Сантиметрів, напевно, 10-15 пройшли. За два рази проходите, у нас земля не оброблювалась рік. За два рази проходите і у вас буде ідеальна земля. Давайте зараз зніму фрези, пройдемо ще один рядок дизельним та перевіримо, як воно працює. Як працював мотоблок, було неважко, але потрібно ще привикнути, бо буває кидає. І будемо зараз проходити дизельним. Підкотимо його на місце старту, так сказати, та переодінемо на фрези. Тож перейдемо до тестування 2060. Газ на максимум, тут немає кнопки, немає заслонки, декомпресор. Прокачуємо знову систему. Напевно, потрібно вернути ножку, бо я відкидав. Якщо що, вона відіб'ється від ґрунту. Ну, стане на своє. Оп, за цього і потрібна була ножка. Зажимаємо декомпресор та пробуємо. Обов'язково перевіряйте, щоб у вас було на нейтральній передачі, бо може трішки прокрутитися, у вас тут нога, може бути неприємно. Давайте зараз ще пройдемо тепер одне коло, ставимо газ на максимум, перевіряємо обов'язково нейтрально та заводимо, знов ножку поставили. Оп.
Пройшли второй раз, поставили сошник на три позначки. Можете навіть подивитися, що тут три позначки вгорі, на бензиновому. Ідентично. Три позначки вгорі. Тобто різниця не в сошнику, все ж таки на дизелі трішки гірше копати, чим на бензиновому. Давайте ще попробуємо останній, третій раз, а можливо крайній. Третій раз, я б сказав би, на другій передачі. Ось тут пройдемо зараз. Бо на другій, що не там, що не там не їздили. Попробуємо зараз просто на дизельному проїхатися разок. Хоча можна не прокачувати систему, вірно ж. І заводимо. Розвернемося на першій, а поїдемо на другій. Сказати, що я устав, ну нічого не сказати. Руки грязні, лицо в пилюки, наверное. Я не знаю, чи в мене лицо зараз в пилюки, але зуби чорні, я думаю, <laughs> тому що я землі наївся нормально. Коли ви працюєте на дизелі, да, трішки як не як, як би це не хотілося, але на дизелі трішки все ж таки гірше фрезерувати, чим на бензиновому. Ні, це не критично, абсолютно. Ну, я просто вибирав, що дизель, що бензин. Якщо тільки фрезерувати, то однозначно Бензин. Якщо тягати, ми це провіримо. Скоро у нас буде відео. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, також писати коментарі. На дизелі сама головна проблема, мабуть, коли їдеш, він сильно голосний, сильно громкий. Вам потрібні якісь наушники, щось, може музику просто слухати, але просто що вуха сильно б'є. Тому краще щось одягати, щоб в вухах не пищало, як в мене зараз. Тепер поговоримо про ціну. Дизельний мотоблок на 4 тисячі дорожче на момент зйомки цього ролика. Тому якщо ви хочете брати саме мотоблок тільки для огороду і ви не захочете потім використовувати активне навісне обладнання, саме тяжке активне навісне обладнання, таке як веткорез, дровокол, то беріть бензиновий мотоблок. Для огороду цього буде абсолютно достатньо. Але якщо ви потім будете ще використовувати як причеп, будете там, де більше буде тяговита робота, то беріть дизельний мотоблок. Краще переплатити, але мотоблоку буде набагато легше і він вас довше прослужить. Ви в будь-якому випадку не пошкодуєте, тому що це два самих популярних мотоблока, в принципі, по продажам в Україні. Тож по підсумках для роботи на огороді виграв з рахунком 4-2 саме бензиновий мотоблок. Також не забувайте, ми скоро знімемо відео про тяговитість мотоблоків. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. У нас буде багато цікавого.